Доброго дня, дорогі друзі. Давно не розповідав, ну, не було часу, займався другим фетбайком. Мій стоїть, все добре, я катаюся. Зараз 1000, тільки на цьому контролері 1460 кілометрів. Все супер. Все супер. Катаюся. Другий фетбайк дружини. Також роблю, складаю. Вже було зроблено крила, такі самі, як в мене з сайдингу. Сайдингу зробив крила те саме. Підсидільний штир так само поставив, такий, як в мене, амортизаційний. В мене ще був він. Такого не шукайте, ніде не знайдете, їх немає. Сам знайшов єлі-єлі. Була задумка поставити, так як не потрібно сильно потужний був фетбайк для дружини, з дитиною тим паче. Ну, планувалося поставити ось такий дисплей. Ось і контролер. Зараз він тут, я його вже сюди запихнув. Ось 3648, 350 Вт, 13 амперний. Але так як в Китаї дуже сильно мені пощастило і виліз двигун 500 ватний, то тоді вже я подумав і прикупив дисплей і контролер такий самий, як стоїть у мене. М5 з М5 дисплеєм LCD. Контролер, хтось там говорив, немає контролерів на 36 вольт, більше кіловата. Да є. Є контролери. Є контролери доволі непогані. 36-60 вольт, 1000 Вт, 38 ампер. Тобто працює він шикарно. У мене такий стоїть. Я пакую 35, по-моєму, ампер, чи 39. Ой, не 39. 30, 32 чи 35 ампер я пакую при 36 вольтах. Хороший контролер, мені дуже сподобався. Тим паче вже підключення тут вже йде надійніше. Фазні підключення, плюс-мінус підключення. Дуже, дуже хороший контролер, програмований. Ну, думаю, вже раз так уже пішли справи. Поставлю дружині також Такий дисплей з таким контролером. І буде все good. Також куплений був багажник, поставлений, все, все, все добре. Буду ставити той контролер. По акумуляторам прикупив 70 ЕВЕ, абсолютно нових. Так як бофанговський корпус ось такий, розрахований на 60 максимум елементів, але вони йдуть в холдерах. Я планую сюди засунути якось 70. 70 повністю нових ЕВЕ. Внутрішній опір я заміряв, посортував їх по блокову. І також дмеки взяв на резервного акумулятора, також нові дмеки. 2600 ЕВЕ, також 2600, але ЕВЕ мені подобається, тому що вони трошки живучіші. Живучіші дуже, дуже добре. Бо не захотів я уширяти корпус. Тобто, якщо у мене стоїть корпус бофанговський, але надрукована проставочка ось така от 2 см. І в мене вони стоять стоя. Але в мене бостони. Ось тут ще в мене пару бостонів резервних для ремонту свого акумулятора. У мене бостони, ну але не суть. 65 650, отак, 65 <clears throat> міліметрів вони мають, що 18 650, що бостони. Тому що ось цей уширений акумулятор просто-напросто сюди не влазить. Не влазить, тому що мішає крило. В мене так само трошки мішало. І добивав я. Добивало в мене вилка амортизаційна, і добивав я крилом до акумулятора. Але проставку ось таку мені виточили, токар виточив. Я підкинув сюди 2 см проставку. Мене добиває, але добиває на великих сильно ямах, коли я дуже сильно влечу, тоді вже добиває. В принципі, ось можна бачити. <clears throat> Крила сайдингу, вони гнуться, не лопають навіть на морозі. Супер. Супер, доволі супер. Тому уширений цей акумулятор не стає сюди. Не стає. Планується стандартний акумулятор, в якому влазить 60 елементів, запихнути сюди 70 елементів без корпуса. Двигун іде, уже має десь уже на підході, вже він в Україні, але трошки затримується.
Під той маленький контролер я вже зробив ось тут розпіновку. Але будемо оце все витягувати, тому що тут все заведено було в раму. І випустив я по рамі. І будемо ставити такий контролер з дисплеєм, як в мене. Поставлю, як в мене. Єдине, що було ще тут допрацьоване, це гідротормоза. Гальма. Гальма. Shimano Camros. Ось на мінералці. Також шимановська мінералочка. У мене ще трошки лишилося. Ось мастило. Замінені були ці механічні гальма на гідравлічні. Самі тормозні гальмівні ротора не став міняти, 160 стоять. В мене механіка, я поставив собі 180. У мене авідовські 180 ротора. Тут на гідравліці лишив 160, їх достатньо буде. Двигун іде, спиці вже замовив також, вже скоро на підході. Акумулятор уже все готово, буду збирати. По БМС ще не сказав. БМС. Також в мене ще є один дисплейчик, це вже кольоровий. Наподобі на такого, як М5. Ну, він трошки не такий. Ось. Чорно-білий, кольоровий. Також замовляв з Аліекспреса. По-моєму, 1000 гривень. Він мені коштував. БМС-ки, БМС-ки, БМС-ки. БМС-ки 35 ампер на 6 мосфетів. Ось такі хороші дуже БМС плати, тому що, ну, я не бачу сенсу ставити ось. Далі. В мене стояла далі 40 ампер. Щось з нею сталося. Вона, в принципі, працює, але вона не заряджає акумулятор. Ось тут і валяється. Тут ще купа контролерів, БМС-ок і так далі з велосипедів яких. Цей на 29-х колесах продається. Ось, продається. Зроблений був повністю на 48 вольт. Він 500 Вт.
Тут акумулятор на 13 ампер годин, двигун. Ось стоїть, так далі. Да, не сказав я ще за цього. Цього також бюджетненького збираю. Збираю все ось тут. Сумка, акумулятор 9 ампер годин, 350 Вт. 350 Вт на двигуні з бронзовими шестернями. Одного я вже спалив, так як пакував в нього 850, ну, 900 Вт. Я в нього пакував, спалив 350 Вт. Тобто шестерні витримали бронзові. Але ось так. 350 Вт сюди пакується. Звичайний китайський контролер, самий дешевий. Ось вольтметр з ручкою газу. Все. І також світло. Світлодіодна фара. Включається. 26 колеса, напівдамочка, легенький, ще крила, багажник таке от. В районі 12 тисяч. Може, кому цікаво, зберу, продам. Бюджетненький такий. На запас уходу десь до 20 кілометрів буде вистачати. Ціна на 29-х цього 18. 18, хто хоче. Ось тут ще Гіант з двома акумуляторами на ремонті. На ремонті також ще. І є маленький фетбайк на 20-х колесах. Донька підросте, буде ще і їй фетбайк. Ось таке. Дякую всім за перегляд. Якщо щось цікавить, пишіть, запитуйте, відповім, що знаю, без проблем. Всім дякую, до побачення.